Міщення в центр. Кривко Віталій. Непогано передача в карний майданчик. І ось вже у гру вступає раніше. Перший номер 23-й Ілля Шов Ілля, шостий Баженов Глеб. Так повертає, здавалося б, але ні, Alser в атаці пробиває. Ходити голкіпер, здавалося б, але ні, залишає він це право на Коваля Владислава. Віддає він на 17 номера, помиляється. І рахунок у нашій зустрічі 1-0. Забиває Глушков В'ячеслав. Ходити голкіпер, здавалося б, але ні, залишає він це право на Коваля Владислава. Непогана передача на 14 номера. Простріл, але атаку. Мелешко Владиславу. Пас на 14 номера. Той Мелешку залишає. Ой, ні, перед м'яча. Той на десятку. Десятку синіх. Той повертає. Баженов Гліб нібито підстрахував, але м'яч дійшов до Глушка. Буде знову ж таки Глушко В'ячеслав. Іде він на десятку. Десятка подача. Підбір. Віталій з м'ячем. Непогане закидання. Приборкав м'яч Коцюба Іван. Віддав передачу на автора першого забитого м'яча. Той поставив спину, віддає на десятку. Капітан команди з м'ячем Гмирко Сергій. Віддавав він передачу на Глушкові. Коваль Владислав. І вже в атаці Мелешко Владислав пробиває знову сейв від Загне Віктор. Добивання від Бажанова Гліба заблоковано. Alser. Непогана передача на В'ячеслава. В'ячеслав Глушков з м'ячем під себе. Капітан команди пробиває сейв. Добивання 2-0. 2-0 від капітана Alser. Непогана передача на В'ячеслава. В'ячеслав Глушков з м'ячем під себе. Для Old Boys. Подача. Левченко скидає Мелешко. Мелешко пробиває, але вище воріт пробиває Владислав. Один із лідерів, капітан Alser. Рахунок у нашій зустрічі. Один із лідерів, капітан.
Він Шульга, потрібне зміщення в центр. Саме це є, пробиває, але м'яч жовтому, прапор України синьо-жовтий. З м'ячем в атаці Old Boys. Непогана передача, 14 номер. Зміщення потрібно пробивати, пробиває і забиває. Дмитрик Михайло. Жовтому прапор України синьо-жовтий. З м'ячем в атаці Old Boys. Непогана. Подивимося, як проб'є Дмитрик, чи розіграє Мелешко Владислав, пробиває черговий. Далі біля м'яча Левченко Дмитро з лівої вище воріт. М'яч під свій контроль. Мелешко непогано входить в карний майданчик. Непогано 13-й номер Левченко Віталій. Віталій, аби цей хлопець не засмучувався, моменти ще, я певен, точно сьогодні будуть і не один. А ось небезпечно може бути. І гол у кінцівці першого тайму, рахунок 4-1. Віталій, аби цей хлопець не засмучувався, моменти ще, я певен, точно сьогодні будуть і не один. Ну, я б сказав би гарно, якби не зумів він би про другий Власенко Олег, четвертий Коваль Владислав, восьмий Лазаренко Євген, 13-й Левченко Віталій. Назад ліквідував можливе взяття воріт з м'яча максимального. Але ось вже в атаці від Alser, 2-2 може бути, пробиває десятка. Ще один раз і все. І буде гірчичник. А в атаці Old Boys Nules і пробиває, небезпечно пробиває Левченко Дмитро. Рухає м'яч. Рухає м'яч вперед, іде на Левченка. Левченко з м'ячем, закидання на Мелешка Владислава, той в один дотик, але там та 5. І небезпечно, і пробиває, прошиває просто Мелешко Владислав, доки я та 5.
Зараз і вже в кінцівці матчу влаштовувати навалу. Стійка! Стійка правої. Але заблоковано Мелешко на Дмитрика. Дмитрик. На закидання і гру рукою фіксується четвертий гірчичник у нашому матчі. Досить таки цікавий епізод міг бути, але голкіпер рятує свою команду. Арбітр дає фінальний свисток. Рахунок 4-2.